Клофелінова банда. На Львівщині виявили злочинне угруповання, яке за допомогою психотропного засобу грабувало людей. До нього входили двоє кавказців і дві місцеві дівчини. Вони, власне, і були приманкою в нічних клубах. Дівчата знайомились з чоловіками, часто іноземцями. До напоїв своїм майбутнім жертвам підсипали клофелін. Поєднані з алкоголем цей препарат пришвидшує сп'яніння і присипляє. Далі до справи брались чоловіки. Вони били жертв, потім грабували, забирали все. Гроші, годинники, мобільні телефони, золоті ланцюжки і навіть одяг. Серед потерпілих кілька іноземців, зокрема італійці, турок. За словами правоохоронців, злочинці діяли в кількох областях України. На Львівщині, Чернігівщині, а затримали бандитів на Київщині. За розбійні напади і грабежі їм загрожує від восьми до п'ятнадцяти років за ґратами.
Організатором злочинної групи був громадянин Азербайджану, який знаходився в міждержавному розшуку в Росії. Під час одного з розбійних нападів особа, на яку був здійснений розбійний напад там в Росії, загинула.